Трамп заявив, що Зеленському нібито не подобається розроблений мирний план. За словами Трампа, в коментарі журналістам представники української сторони, які беруть участь у переговорах, позитивно сприйняли запропоновану Вашингтоном концепцію. Я думаю, що ми були дуже близькі з Росією до досягнення угоди. Я думаю, що ми були дуже близькі з Україною до досягнення умови. Він і сказав, перепрошую, по-перше, я думаю, цитую так, що ми були дуже близькі з Росією до досягнення угоди, і сказав про те, що я думав, що ми були дуже близькі із Україною до досягнення угоди. Насправді, крім президента Зеленського, його люди були в захваті від концепції цієї угоди. Знаєте, ми дещо туди додали. Ось такі от заяви зараз знову ж таки лунають. Ми бачимо, що у соціальних мережах їх вже досить активно обговорюють. Ну і обговорюють заяви того, що знову ж таки Трамп, знаєте, досить різко висловився з приводу того, що лише Зеленському, на його думку, не подобається мирний план, а всі інші начебто у захваті. Ну, знову ж таки, питання, знаєте, досить спірне. Ну і бачимо, що Трамп іще деякі такі цитати хочу його, знаєте, процитувати, заакцентувати на них увагу, а саме з приводу того, що Трамп і він знову ж таки повторив про те, що я думав, що ми були дуже близькі і з Росією, і з Україною. І насправді, крім президента Зеленського, його люди були в захваті від концепції цієї угоди, знаєте, ми дещо туди додали. І також Трамп натякнув, що переговорний процес перебував на фінальній стадії. Але саме за його думкою, начебто позиція Зеленського нібито стала ключовим стримувальним чинником. І раніше повідомляли, що глава МЗС Туреччини Хакан Фідан заявив, що Європі необхідно допомогти Україні зробити непростий вибір у процесі пошуку можливих шляхів припинення війни. І ми раніше інформували, що ми раніше, це TSN.UA, новинний ресурс, наші колеги дописували про те, що дипломат Роман Безсмертний заявив, що яким би не був кінцевий мирний план, вироблений США, Україною та Європою, Росія ніколи його не прийме, бо не зацікавлена у мирі. Я думаю, це є досить логічним. Ну а тим часом ще Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, прокоментував і територіальне питання в логіці Трампа, в його, так би мовити, вимірі світі і тому подібне. Тож далі пропоную вам його уважно заслухати.
Доходи російського бюджету від нафти та газу за перші 9 місяців 2025 року знизились на 22%. І дефіцит очікується в доходах на рівні 50 мільярдів доларів. Цього ще недостатньо, на жаль, щоб зламати хребет остаточно російській воєнній машині, але це той інструмент, який ми використовуємо. І те, що наші сили добралися вже до Каспійського моря, де вдарили по установці видобутку, буровій. Тобто це вже теж видобуток, це не просто переробка, а це добича. І це теж удар.
Я думаю, що наступними цілями будуть те, про що ми з вами говорили, Усть-Луга і Приморськ. Доберемось і до Балтійського моря, щоб зменшувати спроможності ворога і здійснювати тиск, аби Росія готова була до припинення вогню. І до того, щоб показувати, що ми маємо інструменти так само тиску на Кремль. Це дуже важливо. Так от, безпека буде за версією Трампа, яка, подивимося. Далі він каже, насправді усім, крім президента Зеленського, подобається концепція цієї угоди. Ми запропонували деякі речі. Це четверта частина угоди. Там є 4 чи 5 частин. Це трохи складно, тому що ви певним чином ділите території. Це не найпростіший процес, це щось на кшталт тисячі складних угод з нерухомістю, правда? Ну от бачите, американський президент все ж таки, виходячи з власного бекграунду, все порівнює з бізнесом, грошима, нерухомістю. Але країна – це не нерухомість. Люди, які живуть в цій державі, і долі цих людей – це не нерухомість. Це значно більше. І якщо вже президент США захищає, обстоює християнські цінності, і це мені, до речі, імпонує, він обстоює певну праву ідеологію, а так це ж повага до гідності людини, це ж повага до захисту, це ж покарання зла. Це ж дуже важливо розуміти. Ось що має бути. І ось це є відновленням справедливості, а не просто угоди з нерухомістю.
Ну а тим часом іще, знаєте, є така обкладинка до одного із журналу, яка, знаєте, несе за собою такі мурахи дещо по шкірі. Ви можете зараз переглянути її на своїх екранах, і це видання Der Spiegel. І вони показали нову обкладинку, так, видання про Путіна і Трампа. І там дослівно написано: «Два лиходії, одна мета». Якщо перекладати на українську мову, так німецький журнал зобразив президентів як політичний дует, що тисне на Європу та підриває трансатлантичну єдність. У статті видання зазначає, що Трамп дедалі різкіше ігнорує інтереси Європи та фактично зближується з Кремлем. Ну а тим часом далі бачимо з вами те, що Російська Федерація робить заяви із приводу мирного плану Сполучених Штатів Америки і говорять про те, що вони все ж таки відкинули 7 пунктів мирного плану Сполучених Штатів Америки. І бачимо, що міністр закордонних справ Лавров фактично відкинув 7 пунктів початкового мирного плану США, зокрема щодо територіального обміну за лінією зіткнення та надання надійних гарантій безпеки для України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Дописують про те, що фактично Лавров відхилив положення, які стосуються заморожування поточної лінії зіткнення в Запорізькій та Херсонській областях і перезапуску ЗАЕС під контролем МАГАТЕ.
а не Росії. Надання надійних гарантій безпеки Києву та підтвердження суверенітету України. Також російський міністр висловився проти вимоги до НАТО лише припинити подальше розширення, а не наполягати на поверненні альянсу до кордонів, що були до 1997 року. Він відкинув дозвіл на розміщення європейських винищувачів у Польщі та не захотів прийняти норм ЄС щодо захисту релігійних меншин як необхідної основи для українських законів з цього питання. А в ЄСВ зазначили, що Лавров запропонував ультиматум Сполученим Штатам і НАТО від грудня 2021 року як основу для гарантій безпеки для Росії, якими, зокрема, вимагали від США і НАТО гарантії безпеки, які рівносильні руйнуванню чинного альянсу. Ну а тим часом іще деякі заяви не тільки Лавровим єдиним, а й Ушаковим, адже вони говорять про те, що хтось говорить, що вони відкидають 7 пунктів мирного плану, до прикладу, Лавров, хтось говорить, що Москва ще не бачила скориговану версію мирного плану США, до прикладу, Ушаков. Дещо, знаєте, показники в них різняться, і помічник президента РФ із зовнішньої політики Ушаков заявляє, що Москва досі не отримала скориговану версію мирного плану США після недавніх консультацій між Вашингтоном та Києвом. Про це він повідомив російським ЗМІ. Далі цитую те, що він сказав. Поки що після всіх цих виборчих переговорів США з Україною нам повинні показати документи. Відкоригованих версій американських проєктів ми не бачили. Коли побачимо, багато що нам може не сподобатися, сказав Ушаков. Російська сторона вважає, що всі напрацювання, узгоджені США з європейськими партнерами та Україною, мають бути представлені РФ. Жодних деталей про зміст або можливі розбіжності російських чиновників не розкрив. І за відкритими даними, перша версія плану передбачала виведення українських військ з частини території на Донбасі, включно з тими, які наразі контролює Україна, обмеження або скорочення Збройних сил України, зменшення чисельності армії, відмову від ключових категорій озброєнь та обмеження військової підтримки США, прирівняння російської мови до статусу офіційної в Україні та надання особливого статусу релігії церкви, включно з легалізацією структур, пов'язаних з Російською православною церквою, ну також надання Україні гарантій безпеки, подібних до положень щодо країн, захищених від нападу у разі укладання угоди.